З початку вторгнення були неодноразові пропозиції до міської ради назвати вулиці на честь військових. Такі пропозиції стосувалися великих знакових вулиць. На наше переконання, звичайно, подвиг героїв сьогодні неоціненний, і саме великі вулиці мають бути перейменовані. І нам важливо якісно переосмислити. Тобто ми не просто так перейменовуємо вулиці, а маємо замінити їх на такі, які відповідають, наприклад, сьогоднішнім реаліям. Тобто ми сьогодні з вами бачимо цих військових, от ті, які зображені на кубі. Частина з них не були професійними військовими. Вони 24 лютого поїхали, наприклад, Євгеній Танцюра до Маріуполя і при обороні Маріуполя загинув.
Це дуже важливо для тих, хто зараз перебуває там, для побратимів, бо вони чекають якоїсь віддачі від нас, цивільних, щоб знати, за що вони борються. Це важливо для майбутнього, для нас, для всіх це важливо.
Сектор у справах Мінветеранів, Український інститут нацпам'яті, ветеранська спільнота і військове командування подали 6 пропозицій на перейменування. Міський голова має за законодавством, він має винести ці пропозиції на громадські слухання. І після громадських слухань вже міська рада приймає рішення перейменовувати або не перейменовувати. Лише одна пропозиція, а саме вулиця Бочарова на честь Владислава Бувалкіна, була винесена на громадське обговорення, проголосована, одесити проголосували за. І на позаминулій сесії міська рада відмовилась голосувати за цю вулицю. Ну, зокрема, в Одесі це поки що єдиний, по-моєму, обласний центр, де немає жодної вулиці на честь військових, яку би прийняла міська рада. Перейменуванню підлягають близько 400 вулиць в Одесі. Це лише 6 пропозицій, тобто це маленький відсоток. І навіть за ці 6 пропозицій йде отака ідеологічна боротьба.